Та ти сюди, і був має не куб, і був має не куб, і був має не куб. Таку оті, то помаєш таку, то помаєш таку, то помаєш таку. Годай, гойдай, годай, гойдай, мене тримай, тримай, тримай. Годай, гойдай, годай, гойдай, мене тримай, тримай, тримай. Годай, гойдай, годай, гойдай, годай, гойдай, годай, гойдай. Іди себе і свої, іди тебе і ти пувани може а. І ти підтави, спочатку вони би пози, а. І ви то сьогодні. Вранці кохали по сьогодні, цікаво стало мені. Та ти сюди, і був має не куб, і був має не куб, і був має не куб. Таку готі, то помаєш таку, то помаєш таку, то помаєш таку. Годай, ой, дай, годай, ой, дай. Мене тримай, тримай, тримай. Годай, ой, дай, годай, ой, дай. Мене тримай, тримай, тримай. Годай, гойдай, годай, гойдай, годай, гойдай, годай, гойдай, Та ти сюди, і був має не куб, і був має не куб, і був має не куб. Таку готі, допомаєш таку, допомаєш таку, допомаєш таку. Годай, гойдай, годай, гойдай, мене тримай, тримай, тримай. Годай, гойдай.
Дай, гойдай. Мене тримай, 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 отдай, гойдай.